Держсекретар США Ентоні Блінкен пригрозив Китаю наслідками за підтримку В П К Росії. Е, глава американської дипломатії зустрівся із главою М З С Китаю Ваном Ї і попередив Пекін про заходи із боку Сполучених Штатів, які будуть запроваджені, якщо Пекін не припинить підтримувати оборонно-промислову базу Російської Федерації. Про все це йдеться в заяві, опублікованій, власне, Держдепартаментом США. Давайте а, послухаємо, про що за підсумками цієї зустрічі говорять у Вашингтоні.
Держсекретар знову висловив серйозне занепокоєння з приводу підтримки К Н Р оборонної промислової бази Росії і дав зрозуміти, що якщо К Н Р не вживатиме заходів для усунення цієї загрози європейській безпеці, Сполучені Штати і надалі вживатимуть відповідних заходів для цього.
Тож Блінкен зустрівся з Ваном Ї у Лаосі на полях міністерських зустрічей саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії. Під час їхньої, власне, зустрічі американець наголосив на важливості підтримання миру і стабільності через Тайванську протоку. Держсекретар висловив занепокоєння діями К Н Р там, у Південно-Китайському морі, і підтвердив підтримку США з боку США свободи судноплавства і прольотів, а також мирного вирішення спорів відповідно до міжнародного права, натякаючи на Тайвань, на те, що Китаю не варто не просто нападати на Тайвань, але і е, намагатися запроваджувати будь-які обмеження, що можуть вплинути на економіку острівної країни. Блінкен обговорив провокаційні дії з боку К Н Д Р і ситуацію в секторі Гази. Цікаво, чи до провокаційних дій з боку К Н Д Р входить, наприклад, обіцянка Росії відправити своїх інструкторів, тобто бійців, живу силу так звану, в Україну, де їх ніхто не чекає. Ну, точніше, чекають, але не так, як вони хотіли б. Але тим не менше, краще б вони сюди не приїжджали. Так от, при цьому обидві сторони, Китай і США, визнали важливість підтримки відкритих ліній зв'язку в наступні тижні і місяці, ну, тобто до переобрання, до обрання нового президента США або нової президентки. Ну і загалом це не перша подібна зустріч для Вана Ї за останній час і не перша, ну, можливо, така неприємна несподіванка. Напередодні іще й високий представник Євросоюзу із зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель теж зустрівся з головою М З С Китаю і закликав його вплинути на Росію в контексті війни проти України. Війни, яку Росія розв'язала проти України. Раніше із закликом відмовитися від підтримки Росії до Вана Ї звернувся і міністр закордонних справ Великої Британії Давід Леммі, а також міністерська, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала китайський уряд більш інтенсивно працювати заради миру в Україні.
Ну і нещодавно, також в останні дні з Ваном Ї зустрівся і глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Китайський дипломат на тій зустрічі пообіцяв, що його держава не постачатиме Росії зброю. При цьому Ван Ї, за словами українського міністра, засвідчив підтримку територіальної цілісності України, непорушну підтримку. Ну, водночас Пекін, як каже Кулеба, ніколи не ставатиме в цьому конфлікті ані на бік держави-агресора, ані на бік а, жертви агресії, тобто України. Ну, про це йшлося вже в подальшому інтерв'ю міністра з українськими журналістами. Ну, каже, ті, хто вважає, що Китай буде стояти на боці Росії або навпаки України, глибоко помиляються і надто поверхнево дивляться на стратегічне бачення Китаю у розвитку ситуації у світі, не лише в Україні. Міністр пояснив, що між ним і Ваном Ї відбулася важлива частина розмови, присвячена розвитку і двосторонніх відносин між Україною та Китаєм, зокрема в економіці та торгівлі. Був чіткий сигнал про те, що Китай розглядає двосторонні відносини з Україною поза контекстом а, їхніх китайських відносин із Росією, а також наших, тобто українських відносин зі Сполученими Штатами, чи навіть поза контекстом війни. Все це означає, каже Кулеба, що у Китаю є чітке розуміння, що відносини з Україною як незалежною європейською державою будуть окремим напрямом зовнішньої політики Китаю. Водночас, ну, як я й казав, резюмує міністр Кулеба, що китайці не роздумують так, що тут ми станемо на бік Росії, тут на бік України. Вони твердо завжди протягом тисячоліть стояли та будуть стояти виключно на позиції інтересів Китаю, підкреслив міністр Кулеба. І тут, знаєте, хочеться закликати Україну, українське суспільство. Держава, мабуть, в цьому плані навіть більш просунута. От українське суспільство не впевнений, що стоїть завжди лише на позиціях інтересів України. У нас, звісно, у кожного і кожної є свої інтереси, інтереси власної родини, але давайте так, інтереси України – це ж працювати тут, сплачувати податки тут, це дійсно інвестувати в цю державу, щоби потім від неї щось отримувати. Ну, або не потім, а можливо, одразу. Так чи інакше, є про що подумати, маючи перед собою такий приклад Китаю, хоча, ну, загалом, звісно, я точно не та людина, яка буде підтримувати політику Китаю що відносно України, що відносно Росії, а, ну і загалом таку позицію авторитарної держави, для якої не існує демократії як цінності.